И всем привет, ребята! И сегодня мы будем проходить карту «Найти кнопку». Ззаді мене вон три таких кнопочки. Там обговорити, начати і ще щось. Ну, ми натиснемо на начать, щоб проходити цю карту. Це, можна сказати, нова рубрика. Не знаю. Там, кстати, йде дощ, ну це не дуже добре. Ну, що вже ми зробимо? Будемо проходити гру з дощем. Надіюсь, вам сподобається це відео і ця рубрика нова. Ну, а ми будемо починати. Так, ну, ось таке у нас поміщення, кстати. Ось ці три кнопки, ось тут посередині, з боку і з другого боку. Ми нажимаємо на це, на начать. І починаємо. Вот таке вот у нас помещение. Тут темно дуже. Ну да, ви теж замітили. І зараз будемо думати, як пройти її. Ну, тобто знайти кнопку. Ну, тут є ляни, кстати, люк. Ну, ці двері не відкриваються, може, вони для декору. Ну, поверху я ніде кнопки не бачу. Тут на лянах теж. Ну, тут, може, десь в тих трьох комнатах. Надо якось попасти туди, значить, і десь там може знаходитися кнопка. Зараз провіримо ляни, може, десь зверху кнопка є. І остання ляна, яку ми не перевірили. Ось тут люк. Ні, тут теж нічого немає. Значить, шукаємо, як пробратися до тих кімнат. Ага, значить, так не виходить, значить, шукаємо другі ляни. Ну, по суті, треба через ляни, як я зрозуміла. О, да, це самі ближчі ляни, тепер будемо пробувати попасти туди. Давай, ё-моё.
Ура! Наконец-то, блін. Так, дивимося тут, що у нас є, кнопка нема. Ну, работає. Не, люк не відкривається, нічого. О, тут. А тут що? Може, тут кнопка десь є? А, ні, це до того люка веде. Навіщо, звичайно? Може, щоб запутати. Ладно, перебираємося в другу кімнату. Я не знаю, як це назвати. Так, ну тут теж нічого немає. Під цим теж. О, отак от. Заберемося в другу камеру, можна сказати. Так. І шукаємо тут. Ну, поки що я кнопки не бачу, під цим немає. Тут теж. О! Ми знайшли першу кнопку і переходимо до другої кімнати. Ну, цю кімнату я просто вставлю музичку і подивитися, як я проходитиму її. Зараз у нас зима, тому музичка буде новорічна. І ця кімната закінчилася. Ми знайшли іще одну кнопку, пройшли ще одну кімнату, і тому зараз будемо проходити цю. Ну, ці кнопки, яку ми тільки що нажали, значить, невірна, я не знаю, не працює. Шукаємо далі. Так, на стінах поки що немає. Тут теж.
Опа. Сюда знайшли. Блін, це опять не та. Ладно, шукаємо ще. Тільки я вже не знаю, де може бути та кнопка. Ну ладно. Опа, а ось і кнопка. Хто замітив? Напишіть в коментарях, хто замітив. Я поставлю лайк тому відео. А ми переходимо до ще одної кімнати. У нас тут ще одна кімната. Ладно, це будиночок. Ну, тут у нас нічого немає. Виходимо на двір. У нас, як завжди, йде дощ. Ну, то нічого. Так, не топтати. Добре. Так, шукаємо. Опа, знайшли. Блін. Знову невірно. Так, а що це таке? О, спасибо. Но я все одно провірю. Вдруг. Так. Може, десь тут? Справді немає. Ну, дякую. Так, я тут знайшла лестницю і тому дивимося, що тут. О, боже, як класно, <laughs> як мило. Ладно, нам не час відпочивати, или що там було написано. Треба шукати кнопку. Хто її замітив, кстати? Тоже пишіть в коментарях. А ми нажимаємо і проходимо далі. Тут ми чогось були в блокі. Ну ладно. Так. Знову дощ. Ладно. Дивимося, в сундукі у нас щось є, нічого немає. Йдемо далі. Так, може, тут по бокам, бо все ж таки кнопка. Шукаємо. Немножко паркура. Трошки добавила музичку швидку, бо все одно я просто шукала. І поки я дивилася, шукала, у мене з'явився вопросик по поводу боків і лави, тому перевіряємо.
Тут у нас нічого не знайшлось. Пішли перевіримо другу, може, там якийсь буде, не знаю, щось буде. Тут нічого немає, у нас залишився останній кут. Тут у нас нічого немає, тому дивимося на цей кут. Тут кудись стікає лава, тому перевіряємо. Тут у нас нічого немає. Іде дощ, тому сразу у нас гасить. <laughs> Тут у нас теж нічого немає, хоча я не знаю, чого я перевірила посередині. І тут там у нас є те, що я шукала, але нам не вистачило ХП, тому зараз біжимо і перевіряємо, що ж тут у нас внизу. Одне сердечко, вау. Так, іде кнопка. А, о, все, ми пройшли ще одну комнату, і це у нас последня кімната. Жаль, що, звичайно, йде дощ, бо всю атмосферу міняє. Ну, тим паче, провіряємо басейн. Хто замітив? Да. Бо у нас в паркурі ми, хто його знає, куди паркуримо, тому ми відкрили і зараз будемо проходити. І клас. Ну нічого. Проходимо ще раз. І ми пройшли його і нажимаємо кнопочку. І це була остання кімната. У нас, кстати, видався креатив. Круто. Провіряємо, ми зараз провіримо ще всі оці дві кнопки, що вони взагалі обозначають. Ага, спасибо. А тут що у нас? Ну, вот так от, що було ще в тих двох. Вот таке у нас получилося. Почекаємо трошечки. О, все, дякую. Хто чекав. І ось такі в нас кімнати вийшли. Надіюсь, вам сподобалося. І надіюсь, я знайду нові карти, знайти кнопку. І у нас, кстати, закінчився дощ тільки на цьому моменті. Жаль.
Ну, всім спасибо за просмотр. Да, дощ закінчився у нас. Надіюсь, вам сподобалось це відео і чекайте наступного. Всім спасибо і до наступних відео. Всем пока!